Привіт! У курсі фізики 7 класу ви вивчали коливальний рух. Коливальний рух – це рух, який повторюється через рівні інтервали часу. Чи можуть коливання, які виникли в одному місці, поширюватись на сусідні ділянки простору? Так, звичайно, можуть. І саме про це ми сьогодні і поговоримо. Сьогоднішня тема – виникнення та поширення механічних хвиль. Механічна хвиля – це поширення коливань у пружньому середовищі. А що взагалі таке пружнє середовище? Пружнє середовище – це середовище, в процесі деформації якого виникають сили, які протидіють цій деформації, сили пружності. Незрозуміло? Тоді давайте по-простому. Це середовище, в якому присутні частинки, наприклад, вода, залізо, кисень. Спробуйте назвати середовище, яке не є пружнім. Як і чому в середовищі поширюється механічна хвиля? Механічна хвиля створюється тілом, яке коливається, джерелом хвилі. Здійснюючи коливальний рух, джерело хвилі деформує прилеглі до нього шари середовища, стискає та розтискає їх або зсовує. У результаті виникають сили пружності, які діють на сусідні шари середовища та спонукають їх здійснювати вимушені коливання. Ці шари, у свою чергу, деформують наступні шари та змушують їх коливатися. Поступово, один за одним, усі шари середовища долучаються до коливального руху. Середовищем поширюється механічна хвиля. Механічні хвилі бувають двох типів – поперечні та повздовжні. Давайте познайомимось з кожною з них окремо. Поперечні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються в напрямку, перпендикулярному до напрямку їх поширення. Поперечні хвилі – хвилі зсуву. Відбувається зсув одних шарів середовища відносно інших. Поширюються тільки у твердих тілах. Повздовжні хвилі – це хвилі, у яких частинки коливаються вздовж напрямку поширення хвилі.
Повздовжні хвилі – хвилі стиснення та розтягнення. Вздовж напрямку поширення хвилі густина середовища почергово то збільшується, то зменшується. Такі хвилі поширюються у всіх середовищах. А тепер, якщо можеш, підпишись та постав вподобайку, бо куди ж без цього? Давайте тепер розглянемо основні властивості механічних хвиль. Перше. Коливальний рух від однієї точки середовища до іншої передається не миттєво, а з певним запізненням. Тому хвилі поширюються в середовищі зі скінченною швидкістю. Друге. Джерелом механічних хвиль завжди є тіло, що коливається, оскільки коливання частин середовища в ході поширення хвилі є вимушеними. Тобто частота коливань кожної частинки середовища дорівнює частоті коливань джерела хвилі. Третє. Механічні хвилі не можуть поширюватись у вакуумі. Четверте. Хвильовий рух не супроводжується перенесенням речовини. Частинки середовища лише коливаються біля деяких положень рівноваги. П'яте. Із приходом хвилі частини середовища починають рухатися, набувають кінетичної енергії. Це означає, що під час поширення хвилі відбувається перенесення енергії. Перенесення енергії без перенесення речовини є найважливішою властивостю будь-якої хвилі. На цьому все.